На збори ви говорили про двох дітей, які попали в лікарню.
Так, де ті довідки, що дитина іменно поїла у цьому і попала в лікарню?
Вам мама особисто казала, що хотіла уникнути скандалу, прийшла і розказала.
Якщо дитина попадає через два дні, та ви ж не уникнули, ви навпаки роздули. Ви ж не уникнули, ви навпаки роздули це все.
Ми, ми роздули.
Да, це ви роздули, ви гірше, ну, ну ви
Боже, ви, ви така язиката,
Скільки часу?
прийшли до мене.
це просто ви. Що ви
Скільки
Що?
до мене кричите?
часу?
Я не кричу, я з вами по-нормальному говорю. І тим більше кажу, що коли, коли щось не так, ну, є
Ви, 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 ви на підвищених тонах розмовляєте. По-перше.
Ми
тут я.
По-друге, добре.
приходили і писали, говорили, просто
Я наступний раз.
Де, де то, що ви писали?
приходили. Як це де то що було?
Ну, де те, що ви писали?
У директора возили?
Є в директора одна, одна у вас мала бути.
Одна у вас, одна в директора.
Так це ви зараз уже написали, а я маю на
Я зараз так.
Писали.
увазі, от сталося що?
Ні, спочатку не писали.
Коли писали? Зараз писали?
Ми спочатку просто приходили і говорили.
Ми приходили і усно говорили.
Ну то ж ви до мене, ну скажіть, ви до мене зверталися?
Суп там був не смачний.
А зараз ви говорите про папу.
Ми зверталися до поварів.
Ми до вас нормально по-людськи, а ви зараз нам папу. А то, що приходили і говорили, це не звертається увагу на це.
Тому що, ви знаєте, легше всього, тому що тут зовсім іна обстановка.
Просто зверталися, говорили, говорили, нічого не мінялося. Тоді
Правильно, легше.
Тут іна обстановка зараз.
почали вже в письмовій формі це робити.
Іна обстановка.
Тобто вам зразу по-людськи нормально, вам зразу приходиш з фотографіями, да, і починаєш скандал піднімати, а підійти і сказати,
Так.
Правильно, бо це треба
змініть
Так чого ж ви не
було,
щось,
прийшли? Ну,
бо це
змініть щось.
чому?
Так приходили, приходили
зразу треба було записувати,
Ну скажіть, люди,
ж люди.
фотографувати і перед...
скажіть, ви до мене зверталися?
ми були погано факт.
От хто до вас, хто із вас до мене звернувся хоч один раз? Скажіть мені, будь ласка.
Ми писали
Ми зверталися до
Ми
заяву.
поварів і
І до поварів зверталися.
починали з класу, ми починали з класних керівників, навіть по класним керівникам. До...
Керівник, знаєте, що я хочу?
Потім ми зверталися до Степана Осиповича. Я особисто до нього ходила і йому казала за харчування.
А тепер хочу сказати, вибачайте, що переб'ю, за ваших класних керівників. У мене є з чим зрівняти. двадцять друга школа і двадцять перша школа. Класний керівник заводить дітей. Сідайте, діти. Стали під стовпчиками і анекдоти розказують. Я не раз сама особисто робила це зауваження. Ну чому ви дитині не скажете, дитино, а ну попробуй чи кашу ту, чи той салатик, чи ту котлету. А діти, ви знаєте, як вони за, за столом, що вони роблять? Вчителі не звертають на то уваги.
Я розумію, але якщо у вас є зауваження до класних наших керівників, значить ви кажете, тому
Я не знаю, я...
Факти збирати, так?
вищому керівництву.
Да, це факт.
Ну, дівчата, ну я ж не буду, я так сьогодні зірвалася з роботи, бо щоб проконтролювати, що де відбувається.
Ні, я не казала, тому що не хочу.
Так раз я можу, другий, третій. Ну я не можу кожен божий день зриватися, мені тоді прийдеться розраховуватися для того, щоб контролювати вам і щоб вам надавати факти. Ну так виходить.
Так, бо я повинна знати.
Ну правильно, бо ви повинні знати.
Ну, от, от бачите, ви мені, ви мені зараз кажете,
А чому ви? Це ж ваш, це ж ваш бізнес. Розумієте, ви маєте прийти подивитися, чи стіл чистий, чи посуда чиста, чи все відповідає тому, що має бути. Це ви маєте контролювати. Не ми, батьки, а ви маєте контролювати. Що якщо прийде незапланована перевірка до вас, щоб ви були.
Добре, я зараз людину вийде нам з уроку, яка вона розкаже, як вчора кормили, а як взагалі
та не треба жити незапланованим провіркам. Треба знати, що кожен день може якась провірка прийти. Це раз.
Ну
кормили, кожен день
А по-друге, що я
правильно, я ж тому кажу, і ви
правильно?
заінтересована.
маєте знати, що воно у вас відповідно чисто, розумієте? Це ви самі маєте це контролювати.
Так і стараюся.
А ні, я маю ходити як мама, дивитися, чи стіл чистий.
А що це не пустив?